Я мав направлення від владики прийти на парафію в місто Бучач, в Миколаївську церкву. Служив порядка 15 років, і десь на році 16-му одна жінка на прізвище Гнатів Галина, яка до мене вибирала жертви, з сусідом судилася, 54 суди мала, загнала до гробу, так і казала, тішилася тим. І прийшлося з церквою їй судитися. Значить, 15 років вона ходила до церкви, рідко, звичайно, нічого не бачила, не замічала. Аж приблизно через 15 років моєї служби в Бучачі вона побачила, що немає ікон. Вона побачила, немає золотої чаші з брилянтами. Спочатку була одна чаша, пізніше вона побачила, нічого не виходить, дві чаші, а тоді на кінець сказала три чаші золотих, по кілограму золота і брилянти. Все те пропало. Пропало Євангеліє, пропало. Одним словом, під кінець вже десь півроку тому назад вона каже, пропало 60 речей з Миколаївської церкви. Знову ж таки, ці люди добиваються, щоб була комісія в Миколаївській церкві міста Бучача. Перечислили всі ці одиниці, які були в 90-му році. Іконостас, запрестольний образ Божої Матері, ікона Богородиця Страждальниця, ківорій Дарохранительниця, лампада, амвон середини 18 століття, Євангеліє 71-го року, 771-го, ангел 892 року. Скульптура оригінальна, стан збереження добрий.
На даний час Державним науково-дослідним експертно-криміналістичним центром МВС України міста Києва проведено комплексну комісійну судово-мистецтвознавчу експертизу та експертизу матеріалів, речовин та виробів. Проведена вона п'ятьма спеціалістами. Згідно з висновками експерта, він від 16 березня 2016 року, встановлено час і місце створення художніх творів та стан їх збереження. Окрім цього, встановлено, що наявні в Миколаївській церкві міста Бучач художні твори мають високу художню вартість і культурною цінністю є. Твори є оригінальними, проте з певними змінами, які були принесені в процесі реставраційних робіт. Тобто висновок експерта надав те, що дані твори є оригінальними.